Всім привіт! Мене часто запитують, чи висаджувати гіпеаструми на вулицю влітку, щоб вони гарно цвіли. Так от, відповідаю. Дивіться, є прості гіпеаструми, є сортові. Прості витримують такі маніпуляції, вони можуть жити на вулиці до осені, і їм нічого не зашкодить. А сортові дуже примхливі, вони можуть хворіти. Тому, подивіться, в мене така конструкція, тепличка з агроволокна. І деякі я висаджую прямо в ґрунт, отак. А деякі стоять просто в горщиках. Отак. Але на свіжому повітрі їм гарно, вони себе добре почувають, наростають цибулинка, закладаються квітконоси на наступний рік. Це однозначно плюс. Подивіться, ось так це виглядає. Тут дітвора, тут великі, тут знов великі, підлітки. Так. Але є мінуси. На вулиці багато шкідників і хвороб. Потім треба це все слідкувати, обробляти вчасно, тому що можна втратити цибулини, особливо сортові. Для них це великий стрес. Вони дуже хапають хвороби, шкідники, дуже примхливі. Ось так. Але на вулицю просто висадити під дощ, під спалюче сонце я не раджу. Тому що листя печеться, дощ заливає, може загнитися горло і можна загубити свої цибулини. І повторюю, якщо з простими сортами, не сортовими, це ще можна пройти <laughs> такий варіант, з сортовими це може їх убити просто. Так що краще в тепличку або з горщиком винести на вулицю. Під накриття.